Доброго вам здоров'я, шановні! сімнадцяте вересня, середа. В церковному православному календарі в дві тисячі двадцять п'ятому році, ну, це середа у нас в дві тисячі двадцять п'ятому році, а взагалі за неперехідним календарем, і щорічно так відзначається, зрештою, сімнадцятого вересня, в нас День мучениці Віри, Надії, Любові та матері їх Софії. Таке доволі відоме свято на українських наших теренах. Ще сьогодні спогадується мучениця Феодотія та Агафоклія. А ще сьогодні День мучеників Пелія та Ніла, єпископів єгипетських, Зенона Пресвітера та мученика Патермуфія, Іллі та інших. Ще сьогодні день Константинопольської ікони Божої Матері. Що в нас в календарях про цей день сказано? Так сказано про те, що на віри, надії, любові та матері їх Софії жінки саме головне, що не починали будь-якої важливої роботи. Суворо це було заборонено. Але те, що я шукала про це свято саме в етнографічних джерелах, в старовинних книжках, саме українських етнографічних джерелах, для того, щоб розібратися зрештою, що це за свято, що можна робити, що не можна робити в це свято, я виявила, що ми з вами, виходить, що не зовсім правильно його святкуємо. А якщо точніше сказати, то, можливо, навіть взагалі неправильно. І сьогодні от саме про це я буду розповідати. Звісно, на цей день є свої прикмети погоди. Чим сильніший вітер, тим менша ймовірність заморозків. Дощ вранці, що бабині танці. Дощ в обід, запрягай, додому їдь. Якщо вітер посилюється під час дощу і напрямок його змінюється проти годинникової стрілки, то треба очікувати швидкого потепління. Якщо вдень після грози не похолодшало, а з'явилися високі купчасті хмари, то вночі знову загромить. Якщо ж з'явилися на дворі туман та роса, то дощу не буде. Сьогодні, шановні глядачі, хочеться побажати вам всім щедрого добробуту, щоб в житті завжди вистачало на потреби, на плани на ваші, на маленькі радості. Нехай здоров'я буде міцним та надійним, дарує сили для роботи, відпочинку і приємних подій. Бажаю вам, щоб гроші приходили стабільно, примножувались легко і приносили відчуття впевненості та свободу. Дуже-дуже таке цінне відчуття, насправді, воно настільки а, окриляє, надихає нас дійсно. І хочеться жити від цього відчуття, дійсно, коли немає страху. Хоча, коли людина, знаєте, з Богом в серці, в неї і немає страху, насправді. Тут справа не завжди в грошах. Але гроші, ну, вони по-своєму так само можуть підняти настрій, скажімо так. Нехай у вашому домі панує лад, панує тепло, в стосунках щирість та довіра, а в серці спокій та гармонія.
Хай цей день порадує вас приємними новинами, добрими зустрічами і надасть світлу надію на найкраще. З цього відео, шановні глядачі, ви дізнаєтеся безліч цікавинок. Підібрала я дуже-дуже багато всього. Хоча, можливо, це відео буде не настільки довгим, як я останніми часами роблю. Подивимося, зараз буду розповідати, наскільки тут у мене матеріалу назбиралося саме про сьогоднішній день, про сімнадцяте вересня, про цю середу. У дві тисячі двадцять п'ятому році, сімнадцяте вересня, в нас припадає на середу. Тож, будь ласочка, додивіться це відео до самого-самого кінця, розкажу, що можна сьогодні робити, що не можна сьогодні робити. Місячний календар обов'язково буде, в кого іменини розповім обов'язково, прикмети, обряди, традиції, заборони, забобони, все-все сьогодні в цьому відео ви почуєте. Ставте лайк, подобаєчку цьому відео, обов'язково діліться ним, бо ну, насправді на цьому каналі я розглядаю максимально автентичні українські традиції, які тільки можна знайти в етнографічних джерелах. Постійно я не припиняю цей пошук, я його продовжую без кінця. Продовжую, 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 тому кожного року, в принципі, у мене відео відрізняються трішечки від того, що було минулого року, бо я заглиблююсь в тему, я більше довіряю тільки першоджерелам і менше довіряю якимось, ну, наукові статті так само я розглядаю, але тим не менше першоджерела я розглядаю в першу чергу. Дуже-дуже цікаво з ними мати справу. І вас хочу так само познайомити з нашими українськими справжніми традиціями. А, сьогодні, сімнадцятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року, я хочу подякувати Господові Богові за цей чудовий день. Я хочу подякувати всім нашим захисникам за захист. Хочу подякувати заступникам небесним за заступництво. Слава Україні! І я продовжую. В Римі в часи імператора Адріана жила благочестива жінка на ім'я Софія. Її ім'я в перекладі з грецької означає мудрість. І ця мудрість виявилася не тільки в її вірі, а й в тому, як вона виховала своїх доньок. Трьох дівчат вона назвала вірою, надією та любов'ю, так, як називають найважливіші християнські чесноти. Вони разом трималися у вірі, були єдиною родиною, яка не зрадила своїх переконань навіть в ті непрості часи. Їхні імена, життєвий шлях і відданість стали символами сили, стійкості й духовної краси, яка, яку шанує зрештою народ і до сьогодні. Коли імператор дізнався про непохитну віру Софії та її донечок, він наказав привести їх до палацу, намагався змусити зректися християнства і вклонитися язичницьким богам. Але ні вмовляння, ні погрози не похитнули їхньої рішучості.
Розлючений тим, що навіть діти залишилися вірними своїй вірі, він звелів карати їх. Вірі тоді було лише дванадцять років, Надії десять, а Любові дев'ять. Софію ж не чіпали фізично, але заподіяли їй, мабуть, найболючішу з усіх мук, змусили споглядати все, що відбувалося з її дітьми. Вона не залишала їх ані на мить, розділяючи кожен біль серцем. З приводу того, як цей день вшановували в нашому українському народі, шановні глядачі, то в інтернетах дуже багато пишуть саме про те, що в цей день нібито зранку всі жінки мають почати цей день з плачу, нібито плач відганяє злі сили, нещастя та біди. Але я перелопатила дуже багато етнографічних джерел, дуже багато, дійсно, я прям цілеспрямовано шукала про цей день, бо він нібито у нас доволі відомий такий і поважний день, я б так сказала навіть. І я дійсно дуже багато читала, шукала інформації саме в українських автентичних етнографічних джерелах і в першоджерелах в першу чергу. Так ось, жодного слова про цей нібито звичай немає в нашій, в нашій українській традиції. І ми з вами маємо розуміти, що це, ну, якби ця прикмета, що треба нібито поплакати зранку, і тоді все буде добре на цілий рік. Можливо, для самозаспокоєння, якщо хочете, можете поплакати. Але, зрештою, це або, ну, як прикмета, як традиція, це або якийсь новоділ, просто вигадка, якась сучасна. Ну, або це просто не наша, не українська традиція. Бо якби вона була українська, про неї було б щось сказано. А взагалі, якщо відверто, можливо, ви розчаруєтесь саме в цьому дні, <laughs> бо зараз дійсно він більше такої ваги набув, ніж це, можливо, було раніше, там сто - сто п'ятдесят років тому назад, двісті років тому назад. Але дуже небагато насправді сказано в поважних етнографів, в старовинних там календарях, в старовинних альманахах про цей день дуже-дуже мало говориться. Тобто не, не був він таким, знаєте, широко якби відзначаємим цим днем, щоб прям про нього писали там якісь окремі прикмети. Так, жіночий день, так, дійсно, кілька імен жіночих сьогодні згадуються. Ми розуміємо, що святих у нас дуже небагато з жіночими іменами, в основному це або чоловіки, преподобні взагалі, ну, в більшості свої чоловіки. А мученики були серед мучеників жінки, оце, в принципі, і всі іменини, які ми відзначаємо впродовж року в основному. І це чоловіки у нас виходить все одно в календарі. Ви навіть мене запитували в коментарях, чому так мало жіночих імен в іменинах? Та через те, що цих святих дуже мало було.
Або вони були, їх було, можливо, багато, але не фіксували це в церковних календарях, в церкових приписах, переписах, через те не дійшло до наших днів ця інформація саме церковна не дійшла. Можливо, ми не знаємо про це. Ми тільки знаємо те, що нам церква залишила, те, чим ми сьогодні користуємося як календарем. Бачите? І оскільки саме в цей день, оце сімнадцятого вересня, за новоюліанським календарем, ми знаємо, що в нас аж чотири таких імені, які насправді зараз доволі популярні. Всі ці імена, вони зустрічаються і доволі часто. Через те, ну, логічно, якби, ну, сказати про те, що це жіночий день, дійсно. Дійсно багато іменинниць, дійсно багато кого вітали з цим днем, дійсно, напевне, що влаштовували якісь там посиденьки дівчата між собою, жінки між собою, відпочивали якось. Ну, ось бачите, єдине, що, в принципі, достовірно сказано, що важливих справ починати сьогодні не можна, але навіть немає такого прям чітко сказаного, що робити не можна в цей день жінкам, робити жінкам в цей день нібито не забороняється. І знову ж таки, з приводу сліз, хочете поплакати, поплачте, але ніде не сказано, що це якось зробить вас щасливішим впродовж року. Я думаю, що нам насправді сліз і так вистачає в повсякденному житті, тому, не знаю, особисто я сьогодні плакати не збираюсь, слава Богу. Чим менше сліз, тим краще, мені так здається. В цей день люди йдуть до церкви, щоб просто постояти, подумати про своє життя, постояти перед іконою цих святих, подумати про віру, про здоров'я, про родинний добробут і про любов. До Святої Софії звертаються з особливими проханнями про міцне здоров'я для дітей, про жіноче благополуччя, про дар материнства і про силу переживати втрати. Вдома це свято найкраще проводити поруч із тими, хто вам дорогий. Ділитися добрими новинами, обіймати рідних, гратися з дітками, тішити їх солодким, бо саме малеча, а особливо дівчатка, цього дня на першому місці. Якщо в цей день на дворі задощило, то наші предки раділи, бо така погода обіцяла ранню й лагідну весну. А коли ще й грім лунав в небі на сімнадцяте вересня, це була ознака того, що осінь затягнеться, зате буде м'якою, тихою і по-осінньому теплою. Природа ніби сама підказувала, чого чекати далі. Дійсно, в багатьох родинах цього дня були іменини, адже імена Віра, Надія, Любов, Софія носили чи не в кожному домі, святкували просто по-домашньому, без зайвого розмаху, зате з теплом.
За народним місячним календарем сімнадцятого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року місяць в нас старий, він перебуває в третій, в четвертій, вибачте, квартирі, в четвертій квартирі, і це в нас виходить, що останні три дні його видимого перебування на небі зараз тривають, потім він стане чернецем. Чернець – це коли взагалі місяця не видно. Зараз ще ці три дні його видно, і е, є особливі обряди, які проводяться саме на ці дні. Значить, дівчата молоді, якщо вам актуально, щоб побачити судженого у вісні, дівчата вдаються до ворожінь слабого місяця. Так і називається ворожіння слабого місяця. Тобто в останні три дні його видимого перебування на небі проводять ці ворожіння, примовляючи: «Ти місяцю вгорі та й в зорі, приведи мені мого милого на сон». Місяць, значить, ловлять в миску з водою, ну, ставлять миску на, десь на підвіконня, а, так, щоб туди місяць, а, ну, щоб він відбивався, значить, в цій мисці, в цій воді. Ворожать, кидають туди, туди предмети, або магічні, або якісь заговоренні, або предмети, які належать хлопцю, а, якого вони кохають, щоб його приворожити. Щоб побачити суженого, можна побачити свого суженого або в цій воді, якщо ви не знаєте, хто це, або вже коли ляжете спати, тоді він вам насниться. Якщо ви молода дівчина, можете провести такий ритуал, напишіть потім в коментарях, чи у вас щось вийшло. Звісно, на такій квартирі місяця ми з вами проводимо різні обряди, ритуали, які нам допомагають позбутися від чогось. А, ну і взагалі, якщо ви сьогодні будете робити якесь прибирання, сьогодні, до речі, нормальний день для того, щоб робити прибирання, ви, а, якщо у вас накопичується щось, а, щось неприємне в хаті, якийсь мотлох, може у вас є якийсь кут, який вас бісить, що там постійно щось накопичується, постійно щось складається, або, можливо, у вас на робочому столі є кут, на якому постійно папери якісь залишаються, то саме оце сьогодні, коли місяць вже майже зникає, вам треба просто повикидати і розчистити оці простори, які ви хочете, щоб були чистими надалі. Якщо ви від чогось, від чогось будете позбуватися саме в такі дні, на такому слабому місяці, то є висока ймовірність, що це до вас більше не повернеться. Через це дуже обережними треба бути саме з обрядами, ритуалами, які ми сьогодні проводимо. Сьогодні не треба проводити обряди, які допоможуть вам щось збільшити, виростити, щось накопичити, наприклад. Взагалі думати про таке краще не треба. Краще думати про те, як очистити простір, як позбутися зайвого, як позбутися того, що вам заважає взагалі в вашому житті. Це можуть бути негативні думки, негативні якісь емоції зайві. Наприклад, якщо ви лягаєте спати і у вас така, знаєте, розумова жвачка буває така, що ви не можете заснути довго. Подумайте про те, що вам треба від цього відмовитися і позбавитися, і воно може піти взагалі з вашого життя назавжди. А, ну, про мотлох різний я вже розповіла. Якщо, ну, може, ви там прагнете якогось мінімалізму в вашому житті, так само повикидайте, розчистіть оці місця, які хочете, щоб надалі у вас були в порядку і завжди там було чисто. Розчистіть, і е, це має допомогти взагалі позбутися від зайвого мотлоху у вашому житті. З приводу здоров'я так само ми проводимо будь-які процедури, там, медичні, які ви хочете, саме для того, щоб позбутися якоїсь хвороби. Дуже добре на такому зникаючому, я би вже сказала, старому місяці, на слабкому місяці, якраз позбуватися від хвороб. Чим тяжча хвороба, тим, в принципі, відчутніше буде ефект. Тому що коли, ну, тяжка хвороба, коли вона або зменшується, або зникає, ну це ж завжди відчутно дуже сильно, правда же? От. Ну і знову ж таки негативні якісь впливи. Ви можете від них позбутися, якщо ви думаєте, що на вас пристріт, то можете проводити обряди, ритуали різні від пристріту, так само це буде допомагати. Сьогодні я вам хочу дати замовляння від більма, від більма на оці. Саме на такій квартирі дуже добре воно має допомогти. Слухайте уважно. Їхав Юрій на білім коні, білі губи, білі зуби, сам білий, в біле одягся, білим підперезався, веде за собою три хорти. Один білий, другий сірий, третій червоний. Білий більмо злиже, сірий сльозу, а червоний кров. Ну, це і від більма, бачите, від якихось печалей. Ну і взагалі, якщо кров треба зупинити, так само, бачите, оце замовляння може бути дуже-дуже доречне. Що не можна робити сьогодні? А сьогодні, оскільки в нас четверта квартира місяця, ну треба було в попередньому, в принципі, блоці це сказати, але скажу зараз. Значить, оскільки в нас четверта квартира місяця, то стригтися сьогодні суворо заборонено. В жодному разі не треба це робити, і нігті так само не треба зрізати. А вважається в нашому українському народі, оскільки місяць щезає, може щезнути все, від чого ви позбавляєтесь. Тому волосся може почати випадати, може стати слабким, ламким, дуже рідким і буде дуже повільно відростати. Тому всі процедури з волоссям, які ви хочете зробити, робіть на зростаючому місяці, а не на спадаючому.
В День віри, надії, любові та Софії жінкам радили дати собі спокій від зайвих хатніх турбот і зайвої роботи на городі. Хай все трохи зачекає. Також це не день для гучних веселощів, бо згадують в ньому непросту і болючу доволі таки історію. Саме тому не прийнято в такий день влаштовувати весілля чи вінчання. Все це краще перенести на інший час. Взагалі кажуть, що щастя не буде, якщо б вінчатися от саме на такий день. Зрештою, це день мучеників. Взагалі в нашій народній традиції українській будь-який день, коли спогадуються мученики, він вважається не дуже таким благоприятствуючим для якихось таких серйозних подій. Краще обирати щось таке, ну, дні, коли згадуються преподобні, це буде краще. Ще одне важливе правило – жодних сварок в такий день, не можна ображати нікого, не можна нікому казати якісь погані речі. В народі вірили, все сказане злим серцем цього дня неодмінно повернеться. І не завжди так, як хотілося б. З приводу посту, то сьогодні в нас середа, це пісний день, як то кажуть, добрі ви гості та трапилися в середу. Тож сьогодні нам не можна вживати скоромну їжу, якщо вам треба щось поставити на стіл, знаєте, ну, подумайте, що це може бути таке, щоб, в принципі, не порушувати цю заборону. А, не можна вживати м'ясо, рибу, не можна вживати яйця, не можна вживати молоко, молочні продукти, сметанку, сало, все це ми не їмо саме сьогодні. От, тому що це середа, це перехідний звичай, це не завжди буває на вірі, надії, любові, але саме сьогодні, бачите, випало от таким чином. Але я нагадаю, що піст не обов'язково дотримуватися всім людям, якщо ви вагітна жінка, якщо ви кормите грудьми, якщо ви мала дитина, або якщо ви бабуся старенька, або дідусь старенький, якщо ви занедужали, якщо у вас дуже важка робота, або якщо ви захисник або захисниця, то піст вам не рекомендується. сімнадцятого вересня свої іменини святкують, ну, зрозуміло, перш за все, Віра, Надія, Любов, а також Софія, але ще сьогодні іменини святкують Ірина, Олександра, серед чоловіків Іван, Ілля та Павло. Цього дня хочеться привітати іменинників, побажати їм світла в душі, радості в серці та гармонії в житті. Нехай здоров'я буде міцним, нехай мрії ваші здійснюються, нехай поруч завжди будуть люблячі люди та щирі ваші друзі. Хай цей день подарує особливе тепло, добрі новини та натхнення для нових звершень. А небесні покровителі хай бережуть від всього злого і благословляють вас на всі добрі справи і взагалі нехай ведуть дорогою світла, добра, щоб вам все легко вдавалося, навіть в такий день, як сьогодні. Я прям, <laughs> прям так, ну, неочікувано якось я для себе так само зробила висновок, що ну, день сказати, що він прям, знаєте, дозволяє. А, дійсно, жінкам взагалі заборонено щось нове починати в цей день. І є декілька причин, чому не можна взагалі сьогодні справи починати. По-перше, середа жіночий день. Ми не починаємо нових справ в середу. По-друге, це в нас четверта квартира. В жодному разі не можна починати нові справи на такій квартирі. Треба тільки завершувати все, що ви робили, ви можете завершити і поставити якусь там крапку на справі і вже розпочати нову справу з новим місячним циклом, який буде вже за кілька днів. Сьогодні зась. От, бачите, тобто сама головна заборона на сьогодні насправді це не починати нових справ. І особливо, якщо ви жінка. Ну а так хочеться привітати ще раз всіх іменинників, побажати все ж таки гарного настрою, віри в себе, віри в майбутнє, віри в Господа Бога і в те, що все буде гаразд, все буде дуже-дуже благополучно. Сьогодні я вам дякую за цікавість до українських традицій. Завтра буде суперцікавий день. Обов'язково повертайтесь на цей канал, аби дізнатися в деталях про те, яке сьогодні свято і що не можна робити. Слава Україні! Будьте здорові, бережіть себе. До зустрічі завтра. До побачення!